Кожен ранок заможна тіктокерка Люсі починає розкішно. Привіт, мої любі! І як їй не набридає займатися цією нісенітницею? Стривайте, скільки переглядів. Хочете побачити мою ранкову б'юті-рутину? Ай, Джеймсе, що ти накоїв? Вибачте, пані Люсі. І за що я йому плачу? Добре, що я королева TikTok та знаю, як навіть у такій ситуації залишитися в тренді. Плюс одне відео в скарбничку трендових тікток перетворень. Пані Люсі, вам надіслала якесь запрошення. З глузду з'їхати, я їду в розкішний TikTok House. Люсі завжди знала, що якось вона стане учасницею розкішного TikTok Хаусу, адже вона ідеально вписується в команду багатіїв. І ось вона всередині. Привіт-привіт, це тобі. Ви тільки подивіться, хто тут, це ж королева Люсі. Мешканці цього будинку звикли створювати багатий контент, адже кожне нове відео цих товаришів збирає мільйони переглядів та приносить їм мільйони доларів. Так, гроші мене люблять. Я собі все саме так і уявляла. Ми запросили Люсі до нашого розкішного тікток-будинку. А тепер зустрічайте розкішну Каю Девіс. Привіт! Ну що, потанцюємо? Із задоволенням. Сподіваюся, що в нас Люсі почуватиметься як удома. Трясця, не хвилюйся. А як же наш улюблений трюк з перевдяганням? Мені вже тут дуже подобається. А тепер до роботи. Привіт, любі мої! Ну що, готові дивитися на мій б'юті-влог? Тоді за мною. Знімати б'юті тіктоки Люсі готова 24 години на добу, адже це її улюблене захоплення, а знімати їх у такій локації – суцільне задоволення. Отже, сьогодні я хочу вам показати б'юті лайфхаки з їжі. Почнемо з маски з капустяного листа. Кілька хвилин і ваша шкіра сяє. Поїхали далі. Що тут у нас? У, перчик чилі. Не повірите, але цей гострий товариш нам дуже знадобиться. Схоже, одна з перших учасниць цього тікток-хауса Софі не в захваті від модного контенту королеви Люсі. Це ще що таке? Ні-ні-ні, такого не буде. У нашому будинку не місце дешевим лайфхакам. Зараз я навчу тебе робити потрібний нам, багатіям, макіяж. Відтепер ти користуватимешся тільки такою косметикою. Ова, тут усе золоте! Так, цей набір косметики від Dior випустили спеціально для нас. Навіть у мене немає такої косметички. Ану, спробуємо. Ого, яка краса! Так краще. І дивися, підписникам подобається. Це твоє робоче місце. Цю кімнату обладнали спеціально для тебе. Такі чудові умови для зйомок TikTok ще пошукати треба. Саме тут ти зніматимеш усі свої основні відео. Ну що, хочеш спробувати? Звісно! Такс. Техніка готова. Софі, станцюєш зі мною? Вмикай камеру.
Так, підписники Люсі будуть просто в захваті від її нових тіктоків. Це було дуже круто. Дякую, Софі. Ставте ваші вподобайки, друзі. Гайда ще одне відео запишемо. Ні-ні, ми не знімаємо два різних тіктоки в одній й тій самій локації. Цікаво, і що тепер? Дивися. Отакої вони що справді все тут перебудують тільки для мене? Не звертай уваги, незважаючи на свої дивацтва, ці майстри знають, що роблять. Вони у своїй справі найкращі. Що ж, у цьому тікток-хаусі все справді продумано до дрібниць. Тут заможні тіктокери стають ще більш заможнішими. Пані Софі, ми закінчили. Дякую, хлопці. Ну от, тепер усе готове для твого нового відео. Можеш продовжувати працювати. Дякую, Софі. Поїхали! Ова, я вперше бачу ванну повністю стилізовану на тему TikTok. Ви тільки подивіться на цей папір. А наш білий кінь працює бездоганно. Дивіться. Ось що я називаю розкішшю. А хто ж ця суперзірка? О, це наш головний учасник. Цей тіктокер набирає мільярди переглядів. Зараз я тобі покажу. Тільки тихо, пан Лимончик буває дуже примхливим. Який милий. А чи можна потримати? Добре, тільки потім не забудь закрити клітку. З такою суперзіркою не дивно, що цей TikTok House такий популярний. Усе, мені час бігти. До зустрічі. Зараз мене розірве від розчулення. Вітаю, пане Лимончику. Дозвольте мені трохи вас потривожити. Цей TikTok просто має стати вірусним. Дякую, пане Лимончику, за ваш внесок у розвиток мого TikTok каналу. Усе, не заважатиму вам створювати контент. Оу, здається, Люсі усе щось забула. Друзі, я сьогодні закінчила. До завтра! Отже, перший день Люсі у розкішному TikTok хаусі офіційно добіг кінця, і він пройшов просто незабутньо. Зустрічайте засновник розкішного TikTok хауса Філ Хантер. Так, більше овацій, друзі. О, привіт, директоре Хантеру. Директор тут? Хай! Робота вирує, бачите? Пишаюся своїми вихованцями. Не зрозумів. Ентоні! Геть з мого імператорського крісла. Так, цей хлопець знається на тікток-бізнесі. Ну що, мої любі підписники, приєднуйтеся до мого челенджу, як витратити мільйон за одну хвилину. Стоп, щось не так. Софія, швидко відкривай графік. Перегляди падають. Що робити, директоре? Швидко знімаємо нові відео. Зрозуміла, уже в процесі? Не працює, ми втрачаємо підписників. Усе, гірше вже нікуди. Софі, прибери ноут, я не можу на це дивитися. А ви чого заклякли? Ану танцюйте швидше. Я не можу швидше. Отже, мій челендж – як витратити мільйон за одну хвилину. О ні, я навіть зняти нічого не встиг. А-а-а! Це кінець.
Вбогий TikTok будинок? Це що, якийсь пранк? І що сталося з нашим дзвінком? Трясця, це не я. Що ж, на Люсі чекають погані новини. О, мій блог! Що тут сталося? Куди поділося усе наше дороге обладнання? Усім привіт! Це мій влог «Дешеві помади». Стояти! Ух, макіяж Софі міг бути сьогодні кращим. Так, Софі, мабуть, не вміє працювати з брендами дуже бюджетної косметики. А тепер час мого улюбленого трюка. Вибачте за кросівки, інших немає. Поїхали! Бідолашний. Не дивно, що ще нещодавно заможний та стильний Рей зараз втрачає сотні підписників за хвилину. Який жах! Вставай, станцюєш зі мною, хот-дог дам. Ну хіба що заради хот-дога. Чудово! Ще не все втрачено. Агов, друзі, підписуйтеся, ставте вподобайки. Рею, твій хот-дог, ти заслужив. Нарешті! У нього навіть сосисочка є. Оу, бідолашний Рей, нічого, я тобі допоможу. А я думав, гірше вже неможливо. Ми зараз це виправимо. Краще не треба. Йой, я ж казав. Пробач. Віддай хоча б штани. Привіт, це мій новий б'юті-влог. За мною, друзі. Ой, у нас тут невеликі зміни, це я виріжу. Святі вподобайки. Ця локація просто жахлива. Може, хоча б косметика залишилася?
Гей, це моя квартира взагалі-то.
Вибачте, і що тепер робити? Точно, у мене була рубрика з макіяжем з овочів. Вони ще мають бути на місці. Хоч би це спрацювало. Розпочнемо макіяж. Цю помаду я знайшла на розпродажі. Ця футболка з секонд-хенду пахне їжею. З огірків можна зробити маску для обличчя. Мій огірочок. Зважаючи на голодних тіктокерів, цей TikTok Хаус остаточно збіднів. Друзі, як мені тепер знімати мій влог? Вони з'їли всі мої овочі. Що робити? Оу, залишається лише один варіант. Вибачте, пане павуку. Це б'юті TikTok мій мейк на Геловін. Ву. Хей-хей, усім привіт! Сьогодні ми з моїм плюшевим другом покажемо вам, як заощаджувати на подарунках. З вами Люсі. Ти що, не бачиш, що я тут знімаю? Шукай собі інше місце. А ось і знайду, Скнаро. Отже, на чому ми зупинилися? З вами Тейлор і мій попіт челендж. Мені теж треба записати TikTok. Зайнято. Робимо туалетний папір із попітів. Моя особиста локація ще в нормі. Ідеально. Схоже, Люсі пощастило. А ні, не пощастило. О, ні, ні, ні. Хлопці, може, не треба? Вибачте, нічим не можу допомогти. Усе майно конфісковано за борги.
І що тепер робити? Ну ні, я так просто не здамся. Може, тут буде нормальний фон. Ану, спробую. Огидно. Оу, а це може підійти. Пане Безхатько, я позичу вашу картонку. Але це моя стіна. Ох, вже пізно. Ось так. Не страшно, що доведеться розпочати все з нуля. Я вже одного разу заробила свій перший мільйон підписників і цього разу вийде. Сьогодні я розповім вам, як у будь-якій ситуації залишатися на позитиві. І є ідея для нового відео. Якісь проблеми? Дубль 2. Чудово! Як би колишня королева TikTok не старалася, поки що цей TikTok Хаус перебуває в жахливих злиднях. Патчі теж можуть бути бюджетними. Просто використовуйте папір та холодну воду. Готово! Ну що, є вподобайки? Дві штуки? Гаразд. Ну ми спробуємо з іншого боку. Як вижити, якщо в кишені тільки $1? Ой, мій любий, не роби так більше. Ледве серце не зупинилося. Ех, де мої мільйони? Наші рейтинги ще ніколи не були такими жалюгідними. Усе погано. Ой, я ще не опублікувала відео з паном Лимончиком. Це має спрацювати. Ура! Відео навіть потрапило до топу TikTok. Директори Хантера, дивіться, наші цифри знову зростають. Що? І справді, друзі, ви чули? Покажіть і нам. Нарешті знову наш будинок стане розкішним. Нарешті. Я куплю собі золоті патчі. Схоже, Люсі все-таки вдалося повернути цьому TikTok Хаусу його колишній стан. Тепер наші тіктокери знову заможні. Але зачекайте, а де ж наш пан Лимончик? Я його не бачив. Еббі, я взагалі намагаюся не заходити до його кабінету. Що ж ми без нього робитимемо? Не уявляю. Друзі, пишіть у коментарях, де може бути пан Лимончик.
Фух, нарешті я в відпустці.
А ви б хотіли стати учасником нашого TikTok-будинку? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!